Що важливо знати українцям про Білорусь, що вам розповідають, тому що ми знаємо, що Вагнер там є, багато хто занепокоєний щодо дій самого Вагнера, так, і до того, як жартує Лукашенко на зустрічі з Путіним про те, що вони поїдуть до Жешова на якусь там прогулянку, а потім спростовує свої жарти. Що зараз взагалі в Білорусі відомо про Вагнер?
Но Беларусь сейчас переживает очередную волну эскалации, к сожалению. Мы понимаем, что возможностей для самостоятельной внешней политики Лукашенко все меньше, поэтому он вынужден играть картами, которые ему сдает Кремль, а Кремль очень сильно заинтересован в том, чтобы нагнать истерию, напугать Европу, чтобы все забыли о слабости и унижении Путина, и все только и говорили о том, как ужасный, страшный Вагнер перемещается из деревни А в деревню Б, и поэтому все российское телевидение постоянно пиарит эти движения. Естественно, что вся эта клоунада с военными преступниками, с угрозой дальнейших санкций, изоляции Беларуси со стороны соседей вызывает большое напряжение, и это напряжение, по всей вероятности, будет расти внутри страны у белорусов.
Пане Валерію, ми зараз спробуємо вас ще раз перенабрати, щоб продовжити розмову, бо в нас трохи є проблеми зі звуком, і ми повернемося до обговорення. Я надіюся, що ми зараз відновимо зв'язок. Ми почули, що Кремль продовжує маніпулювати Вагнером. Звичайно, що Лукашенко теж це робить. Я про те, що відбувається там, тому що, ну, нібито там їм дали прихисток. Але я скажу вам так, сьогодні з'явилася історія журналістки з «Настоящего времени» білоруски про те, що вона познайомилась на сайті знайомств з одним білорусом, з росіянином, який служить в ПВК «Вагнері». І він там розказав їй цілу історію про те, якими вони є найманцями, скільки їм платять. Я спеціально сьогодні з нашою редакторкою про це говорили, ми виписували ці речі. Я от зараз вам навіть їх озвучу, а поки я нагадую вам про те, що Телеграм «Говорить Великий Львів» і наш Ютуб, на якому вже понад 6 сотень тисяч підписників, за що ми вам дуже дякуємо, тому що ми працюємо саме для вас, для нашого глядача і слухача. Це найважливіше, що є, це правда в інформаційному просторі, ми за неї боремося. Журналістка білоруської служби телеканалу «Настоящее время» познайомилась на сайті знайомств, я це вже сказала, з найманцем терористичної групи «Вагнер». Він зараз дислокується під Осиповичами, і він почав розказувати навіть про їхні плани. І, власне, Каже він, що він воює з 2014 року щодо перебування на Білорусі. За його словами, Лукашенко їх прихистив, зробив так звану відпустку, за що вони ще отримують державні кошти від казни Республіки Білорусь. У республіці їм платять 24 тисячі білоруських рублів, це близько в еквіваленті 350 тисяч гривень. Одне не уточнив, за який період ця сума оплачується, а також їм обіцяють пенсію в еквіваленті 110 тисяч гривень. І як йдеться у переписці, Лукашенко їм ще заявив, що дає за бажанням громадянства. Якщо хтось захоче громадянство Білорусі, то ось, будь ласка, вас готові прихистити. Запевняє, що в Білорусі вони чисті, і їм відкрито дорогу в Америку. Це Лукашенко їм пообіцяв, але потрібно буде йти нібито через Європу. І зізнався він дівчині, що російських солдатів, далі цитата, як м'ясо відправляють на фронт, бо державі там нецензурна лексика, повна, не скажу що, народ – це бізнес, так і він пояснив, чому підписав контракт з ПВК «Вагнер» за гроші, тому що війна – це бізнес величезних масштабів, які нам і не снилися. На реакцію, а те, що люди гинуть за що, сказав розходник, і це не нам вирішувати, це верхівки, а ми навіть не пішаки. Ось така історія є, вона в вільному доступі наших колег з «Настоящего времени». Журналістка опублікувала цю історію з доказами. Тому, кому буде цікаво прочитати деталі, я раджу, бо я з відкритими очима просто, широко відкритими очима зачитувала цю історію. І виникла вона взагалі на тому, що зараз і в Литві коментують історію з Вагнером, те, що вони можуть вийти на кордони. Нас же ж особисто цікавить розмова в тому, що загроза для Рівного, Луцька, ну а після Рівного, Луцька далі йде Львів. Наскільки це все масштабно, тому що ми ж розуміємо, що все можливо. Мені наш редактор допомагає з оперативною інформацією. Я додам щодо Польщі, тому що з'явилися нові тези. Міноборони Польщі повідомило, що вівторок ввечері два білоруських гелікоптери, які здійснювали навчання поблизу кордону, порушили польський повітряний простір. Про ці навчання Мінськ попередньо інформував Варшаву. У відповідь на інцидент міністр оборони Польщі віддав наказ про збільшення кількості солдатів на кордоні і розгортання додаткових сил і засобів, зокрема бойових вертольотів. Також Польща поінформувала про інцидент NATO і вирішила викликати до МЗС тимчасово повіреного у справах Білорусі для пояснення інциденту. Місцеві дослідники, які аналізують відкриті дані, за фотографіями встановили, що гелікоптери вилетіли з Білорусі в Польщу біля села Грудки, зайшли приблизно на 3 кілометри вглиб країни, розвернулися і полетіли над Біловежею. Ми взагалі тримаємо руку на пульсі, і в нас в соцмережах вся оновлена інформація, зокрема і в телеграм-каналі вона теж є.
Все найважливіше, перевірене з'являється в нас, на наших інформаційних платформах усіх. Фактично, тому радимо вам підписатися. А щодо я згадувала жартів Лукашенка, я його теж процитую. З вашого дозволу, знаю, що не дуже приємно, але правда, як вона є. Каже, нас почали напружувати вагнерівців, просяться на захід, нібито. Дозвольте нам, я кажу вам, навіщо на захід туди? Ну, сходимо на екскурсію до Варшави та Жешова, сказав самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко під час зустрічі з Путіним не так давно, 23 липня. А сьогодні вже з'явилося спростування його жартів. Він каже, що я пожартував, що вагнерівці між собою шушукаються, на екскурсію до Жешова сходимо. Чому? Бо техніка та озброєння йшли із Жешова туди, де під Артемівським Бахмутом воювали ці вагнерівці. Там загинули тисячі їхніх хлопців та дівчат, і вони їм це не пробачать. От самопроголошений собі таке дозволяє, собі таке видумує і таким займається. Але тут історія не лише про Польщу, тут історія ще про Литву, тому що вони теж мають занепокоєння стосовно того, що там відбувається. Я скажу, що вони вже висловили офіційно ці занепокоєння у Литві. Заступник міністра внутрішніх справ Арнольдс Абрамавічус припустив, що Польща і Литва закриють кордони з Білоруссю, повідомляє Радіо Свобода. Раніше керівник Білорусі заявив, ну, власне, Лукашенко, що ПВК «Вагнер» після заколоту 24 червня таки хочуть здійснити похід на Польщу. Валерій Сахащик в нас повертається до розмови. Пане Валерію, чуєте нас?
Так, чую. Доброго вечора.
Доброго ще раз. Ми щойно отримали свіжу інформацію про два гелікоптери, які залетіли в Польщу з Білорусі, нібито на навчання, і Мінськ попередньо інформував Варшаву. Що відомо вам про них?
Ну, я не могу дать какой-то конкретной информации по этому случаю. К сожалению, не обладаю деталями.
Добре, тоді ми відстежимо цю інформацію, бо вона, по суті, є свіжа. Повернемося до того, що ви нам розповідали про те, що Кремль таки маніпулює, так, історією з вагнерівцями і має свою мету для того, аби вони були в Білорусі. Продовжуйте свою думку.
Да, я полагаю так, что у Лукашенко нет каких-то пространств для маневра, что он вынужден играть теми картами, <clears throat> которые ему сдает Кремль.
А Кремлю очень выгодно сейчас, чтобы все забыли о позоре Путина, когда был этот поход справедливости на Москву, и чтобы все только и разговаривали о страшном, ужасном Вагнере, который постоянно куда-то перемещается из деревни А в деревню Б, и чтобы все об этом постоянно говорили. И, конечно же, соседи Беларуси имеют все основания волноваться по этому поводу. Напряжение растет, может произойти усиление санкций, может произойти изоляция Беларуси. И, конечно же, это вызывает серьезное напряжение в белорусском обществе. Ну и я думаю, что это напряжение дальше будет нарастать.
А чи залякує Лукашенко, власне, якось сам білоруський народ? Можливо, там хтось втікає зараз з Білорусі для того, щоб не бути посередником дій Лукашенка, так? Чи є якісь такі похитні дії всередині самої країни?
К сожалению, внутри Беларуси все задавлено очень сильно репрессиями. Огромное количество людей сидит в тюрьмах, очень много людей выдавлено за границу. Поэтому внутри страны сейчас господствует такое чувство страха у людей. Люди не могут открыто выражать свои мысли, эмоции. Но мы точно знаем, что большинство населения Беларуси совершенно не поддерживают и размещение ядерного оружия, и агрессивные действия по отношению к Украине и по отношению к остальным соседям Беларуси, и, конечно же, размещение Вагнера, непрогнозируемого на территории нашей страны. Все понимают, что власть Лукашенко над Вагнером очень условная, и это ему хотелось бы, чтобы он там отдавал им какие-то команды, приказы. На самом деле, конечно же, в любой момент они могут начать играть по своему плану, по своему сценарию, и Лукашенко на это никак не повлияет.
Як ви думаєте взагалі про Вагнер і про його дії? Чи є загроза в нас ось тут у Львові? Тому що ми знаємо, що там неподалік Білорусі Луцьк, Рівне, а там і до Львова рукою подати. Ваша суб'єктивна думка.
Я считаю, что Вагнер не обладает потенциалом, чтобы проводить какие-то войсковые операции ни в отношении Украины, ни тем более в отношении стран НАТО. Мы прекрасно знаем историю, славный боевой путь Вагнера. Один раз в своей истории они столкнулись с НАТО в Сирии под Дейр-эз-Зором, и подразделение Вагнера было полностью уничтожено. Ну и знаем героический штурм Бахмута в течение 9 месяцев, где они положили 22 тысячи убитыми и 60 и 42 тысячи ранеными. Я не думаю, что это то, чем можно гордиться. И я не думаю, что та группировка, которая есть сейчас в Беларуси, позволяет им как-то с оптимизмом смотреть на то, чтобы нанести удар по Украине. Но они однозначно способны проводить диверсионные действия, провокации. И я бы, конечно, готовился к таким действиям с их стороны.
І ще от у мене до вас таке запитання стосовно Латвії, так і Польщі, тому що вони вже офіційно говорять про вагнерівців, про те, що вони, можливо, будуть закривати свої кордони. Чи на території Білорусі зараз обговорюється про те, що є занепокоєння в країнах Євросоюзу і, можливо, якусь реакцію Латвії, Литви і Польщі показують в ваших офіційних засобах масової інформації, чи від жителів Білорусі таке приховують?
Я думаю, что Путину крайне важно создать как можно больше проблем Европе. Они применили для этого все меры, они постоянно угрожают ядерным оружием. Ну и вдобавок к этому теперь еще угрожают Вагнером, в надежде, что население европейских стран ужаснется и будет толкать руководство своих стран на начало переговоров, вернее, на склонение руководства Украины к началу переговоров. Но я не думаю, что этому плану суждено сбыться. Я думаю, что все уже понимают реальную цену и реальный потенциал руководства России, их вооруженных сил, а также частных военных компаний.
І якщо підсумовувати, власне, цю розмову, то як думаєте, як буде розвиватися далі ця ситуація? Бо зараз цими днями вона стрімко почала поширюватися в новинах, так? Розуміємо, що її відстежують. Що думаєте ви? Чи вона отак от зупиниться як заколот Пригожина, до прикладу, так, і це будуть порожні, пусті слова, чи все-таки щось почнеться агресивніше далі?
Я думаю, что Лукашенко по команде Путина будет пытаться максимально повышать уровень эскалации, проводить провокации на границах, создавать различные угрожающие ситуации, чтобы обеспокоить страны Европы. Но я думаю, что ничего серьезного у него не получится. Я предполагаю, что Европа жестко ответит на эти провокационные действия, и агрессоры Путин, Лукашенко останутся при своем интересе.